Так, доброго дня. Кому вечора. <clears throat> Приїхала до нас ось така BMW. E39, да? 39. Так, будемо з проблемою. Порвався тросик. Де то він? Я його вже викинув. Коротше, біля ручки. Ось тако. І заказали ми біушну. Кому номерок. Ну, типа одну частину. Ага, а вон номерок. Кому треба. Ось. Це, типу, він складається тут з двох частин. Під капотом тут отако знімається. Так, зняти корпуса салонного фільтра. Так от щолкується воно тут. Подважується, надавлюється туди до лобовухи і піднімається доверху. Та й все. І тросика подаємо туди, всередину. Бо сюди не витягнеш, бо там о, така о шляпа, можна сказати. Та й от. Ми вже, ну правда, ще там треба розкрутити, бо <clears throat> ну, тут 1 на 8. А я відкрутив. І можна тут от їх ще два відкрутити, але то вже таке. Так. Ну і тут болтик і пластик має бути. Такий уголочок з підсвіткою на ноги. Та й от. І зараз будемо ставити все назад. Та й от, взяли ми тросик. І зараз там когось, ну, Бодя, зараз я буду подавати тобі. І якось отако. Як бачите, ось там фокус. Фокус, фокус. О, отвір. І нам потрібно попасти ось туди. О. І все. Якось так. Так. І збираємо далі, бо неудобно треба скручувати. Зараз вам все покажу далі. Так, пропхнули ми вже тут. Там воно зразу змазалось собі. Та й от проводимо як було. Сюди во. Якось під низ було. Тако. Щось задовге. Ого. Так. Ну, коротше, що ж зробите? Вроді би міряли нормально було. Або той сосок самий більший, типа. Бо тут в тому, де я вже кинув, в тому сосок менший. Ото його. А ні, такий самий, в принципі. Або так само пхнути, як було тако хлоп.
Ну зараз попробуємо. Збираємо далі. Так, як бачите, о, ми вже все зібрали, прикрутили. Все, чики-піки. Ручечка, все стоїть, болтички, все на місці. Та якось так. Трошки було то є скласти назад. Неудобно тут, але то таке. Так, як бачите, вже склали тут все. Раз заодно поміняли фільтра. І ще переклеїли, там такого йде, не знаю, поролон такий во під оцим всім стоїть. І він одірвався. Переклеїли, щоб все було чітко, щоб не засмоктувало там лишнє повітря. Та якось так. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому дизлайки. Чим більше активність ваша, тим краще. Все, до зустрічі.